Ось дивіться, перфоратор G T M, дивіться, скільки він коштує. Дивіться, п'ять тисяч двісті, це сама тушка. Ви бачите, який він? А ви знаєте, скільки насправді він коштує? Як вас найобує G T M? Насправді він може коштувати ось так. Ось є повністю це він. Він може коштувати отак, дві тисячі. Але я вам скажу, що він і стільки не коштує. Насправді цей перфоратор коштує ось так. Ось він, бачите, такі самі вентиляційні отвори, ті сама надпись Hammer Drill. Насправді він коштує тисячу п'ятсот гривень. Тобто, тобто, що G T M, ну прям супер-пупер найобують. Ви дивіться, да, навіть відливка цієї резини, дивіться, такі кубики, тут оці всі штучки, оці всі такі продовгуваті отвори. Hammer Drill, ось о, цей в Grand те ж саме все повністю і G T M. От скажіть, чим воно відрізняється? Дивіться, ті самі кубики, все те саме. І п'ять, п'ять двісті. Тобто це виходить, що якщо воно стоїть тисячу чотириста, а на Аліекспресі така шляпа стоїть, ну, мабуть, гривень вісімсот, не більше. І тисяча п'ятсот, ну, хай, наприклад, ви в Україні купите за тисячу п'ятсот, а тут він п'ять двісті. То ви уявляєте, це в три рази ціна вища. Навіть, да, в три з половиною рази вища ціна. Тобто ви можете таких перфоратори, ну, купити більше трьох перфораторів таких купити, а в G T M ви купите лише один такий. І все це за того, що вони зробили тут свою, як кажуть, пропланетарну платформу акумуляторну. А на сам, на, на сам разі вони, якби зробили макітовську посадку, то ви могли б купити або таке, або таке. Ну, не, не, не стільки це все важливо. Суть в тому, що наскільки G T M заробляє. І хотів ще сказати, чому вони так роблять, бо в них є деякі позиції дуже дешеві, і вони хочуть таким, таким чином, наприклад, людина купить там якусь штуку-дрюку, шурупокрут, не сильно, не сильно дорогий. А ну, захоче перфоратор, бо перфоратор це така штука, що ну, завжди треба, тим паче акумуляторний, щоб десь залізти, щось прибити. А бачите, отака ціна. І людина, ну, і нікуди не дінеться, бо вже має акумулятори такі. Тобто ви уявляєте, наскільки ціна велика.